Привіт. Ну що, ти закінчила?
Так, але, мабуть, доведеться перенести побачення на інший день.
Щось сталося?
Так. Я знайшла цю манюньку на вулиці.
О, яка мила киця.
Треба знайти їй домівку. Я б взяла до себе, але живу на зйомній квартирі, а хазяйка не дозволяє тримати тварин. М. Слухай, може, ти її собі візьмеш? Ти ж, як і я, душі в цих гарнюськах не чуєш.
Блін, я б взяв, але.
Ну, ясно. Я б взяв, але я наплів тобі про свою любов до тварин, бо хочу затягнути тебе до ліжка, правильно?
Слухай, я дійсно хочу затягнути тебе до ліжка, бо ти надзвичайна. Але про свою любов до тварин я не брехав.
Тоді чому ти не можеш взяти кошеня собі?
Я мав на увазі, що не можу взяти кошеня сьогодні. Але вже завтра я купив би йому окрему мисочку. Ну нічого. Думаю, що мої поділяться.